Це Фотік, Діп і Андрюша мій. Ось вони втрьох сфоткались, і отак вони загинули, втрьох, втрьох вони поховані.
Син Олени Авілової Андрій з позивним «Паломник» загинув сьомого вересня дві тисячі двадцять другого року, звільняючи Балаклію.
Ми з ним п'ятого спілкувалися телефоном, він мені зателефонував. На той момент вони були в Харкові. І він зателефонував, що мама, не переживай, ми в Харкові. Я навіть додому приїхав ночувати. І надіслав фото, йому дружина подарувала котика мейн-куна. І вже восьмого приїхав до мене батько його і, і повідомив, що, що Андрій загинув.
Жінка розповідає, що син з дитинства був добрим, турботливим і страшенно впертим. Уже тоді він знав, що буде захищати Україну.
Він писав, що я Авілов Андрій, я хочу, я мрію стати міліціонером, але спочатку я піду захищати нашу батьківщину, нашу Україну.
Уперше він потрапив на фронт у дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді вісімнадцятирічний Андрій захищав Донецьку область. Після служби хлопець повернувся додому, закінчив навчання та працював барменом. А з першого ж дня повномасштабного вторгнення пішов у лави добровольців. Потрапив у підрозділ «Кракен».
Військова спеціальність, як виявилось, оце, це було його, те, що було йому потрібно. Хоча спочатку, коли йому вісімнадцять виповнилось, у нього був білий білет.
Олена розповідає, що Андрій мріяв відкрити кав'ярню. Вже під час Великої війни вони навіть приглядали приміщення. Проте здійснити мрію сина Олена змогла вже після його смерті.
Ми їх ховали одночасно трьох. І обстріл тоді почався, і ми всі там полягали на землю, дочекались, поки все скінчиться. Але я думала, що в той момент я відправлюсь до Андрія, але ні. Саме після цього я просила батьків, хто, хто хоче, щоб ми об'єднались. Я відкрила кав'ярню. Кав'ярня взагалі стала саме тим містом, яке об'єднує родини загиблих.
Сьогодні кав'ярня «Паломник» – це місце сили для людей, які втратили рідних на війні.
Ми коли разом, ми плачемо, ми завжди плачемо, але ми разом, тому що ми відчуваємо, який це страшний біль.
Олена каже, всі вони вже стали великою родиною, яку об'єднало спільне горе. І нині пережити найважчі моменти допомагає лише підтримка одне одного.